Лучани плавають у власних будинках. Люди живуть без світла та газу. Велика вода залила і підвали, і газові бойлери, і лічильники. Рятувати приїхала служба Де Ес Ен Ес. Люди обурені, просили про допомогу ще вчора. Кажуть, якби про це тоді ж і подбали, то сьогодні не довелося б виловлювати меблі з затоплених приміщень. У проблемі розбиралася Ірина Дяк.
Одна із вулиць Луцька тепер нагадує озеро. Там будинки повністю затопило водою. Мешканці вже добу живуть без газу та світла, в усьому дорікають комунальникам. Мовляв, ті напередодні неправильно розпорядились і викопали канал, з якого тепер вода поступає прямісінько до будинків.
Вся вода пішла з Омеляника. Оце там по Городецькій вода йшла з Омеляника, це вони прокопали канаву, щоб ту воду зупинити, і запустили всю воду сюди. Якби вони ту воду зразу відкачували десь туди, було б все добре.
Як тільки вода почала підступати до будівель, то люди одразу ж почали телефонувати у службу сто один. Проте, кажуть, і рятувальники нічого не змогли вдіяти. Порекомендували мешканцям звертатись до міської ради.
На сто один дзвонили, дзвонили, то потім вони приїхали, подивилися. Кажуть, буде більше затопить, ми до вас пришлемо станцію, буде відкачувати з підвала. Приїхали з підвала викачувати, качнули на дорогу, все пливе, нема куди качати. І, і кажуть, дзвоніть на міську раду на п'ятнадцять вісімдесят, і хай вони реагують. Ми без них нічого не можемо зробити. Ми дзвонимо, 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 ніхто, там міська рада, заявку прийнято, заявку прийнято, ніхто ніякої реакції абсолютно.
Вже близько двадцять третьої години таки навідався представник міської ради. Він все оглянув і пофотографував на телефон, розповідають мешканці. Також резюмував, що нічого страшного поки немає, бо рівень води невисокий. Люди бідкаються, цілу ніч намагались якось боротись із наводненням. Самостійно привозили пісок та будували дамби.
Цілу ніч ми, значить, во, возимо пісок. Тут обсипали, там обсипали, цей підвал ніяк не зберегли, затопило повністю підвал. Підключились, від... замкнуло, світло вибило, газовий котел залило, нема, то есть нема будинку ні опалення, ні світла, троє малих дітей.
Вранці приїхала служба Де Ес Ен Ес і заявили мешканцям, що зарадити зможуть мало через брак коштів. Вода прибуває, висота озера уже півметра. Також люди гарячково думають, де дістати човни. Тільки сюди мешканці будинків можуть дібратися в спеціальному взутті. Далі, як бачимо, проходу немає. Хто повинен збиратись у цій справі, нам поки не вдалося з'ясувати. Ми кілька разів намагались зв'язатись з представниками департаменту житлово-комунального господарства, проте слухавку ніхто не здійняв. Але для когось у цьому потопі є й позитивні моменти – це діти. Вони неймовірно щасливі, що тепер мають власне озеро. Ірина Дяк, Дмитро Кодик для новин на часі.